Уже рік на території благодійного центру «Місто добра» в Чернівцях функціонує особливий сад, який для дітей з хоспісу став надзвичайним порятунком. Цей зелений простір не лише прикрашає територію, а й відіграє важливу роль у психологічній підтримці малечі, даруючи їм моменти радості, спокою та близькості до природи. Тож тему продовжить моя колега.
На території міста Добра рік тому впорядкували особливий сад, який став важливою частиною життя дітей з хоспісу. Для малечі, яка стикається з випробовуваннями, цей простір є не просто місцем для прогулянок, а джерелом спокою, надії і психологічної підтримки, каже засновниця міста Добра Марта Левченко.
Місто добра має неймовірний терапевтичний сад. Він створений для того, аби лікувати дітей. Тут спеціальні запахи, спеціальні аромати. Він навіть підібраний по дотику, що також має такі релаксаційні та реабілітаційні функції.
Марта Левченко розповідає, що кожна з рослин несе свій вклад у формування атмосфери гармонії і турботи, допомагаючи дітям відчути зв'язок із природою і знайти внутрішній спокій у найважчі моменти. Сад у хоспісі – це не просто зелений простір, це місце, де кожен кущик, кожне деревце працює на те, щоб подарувати малечі трохи більше радості і тепла.
Це унікальний сад. Тут кожна рослинка не випадкова. Тут кожен запах поєднується з іншим сусіднім запахом рослини. Це унікальний сад. Він має свої бузкові галявини, він має свою хвойну кімнату, він має свої прянощі м'ятних запахів. Це місце, де дійсно хочеться проводити час.
Пані Марта підкреслює, що діти проводять багато часу в саду, і це приносить їм надзвичайну радість. А ще зазначає, що зелений простір став для малечі улюбленим місцем, і спостерігати, як діти змінюються під його впливом – справжня нагорода.
Після обіду діти виходять на пікнік, де ми малюємо, де ми читаємо поезію, де ми проводимо наші свята, де ми проводимо каністерапію, сеанси зцілення дітей разом із собачками. Ми відсвяткували рік нашому саду, і ми вдячні Ірині Сеймовій, Марії Андрусів, Флоріуму, Національному університету Буковинському, їхньому ботанічному саду, які подарували нам так багато красивих рослин. Вдячні тим, хто підтримує місто добра.
Проєктуванням саду займалася ландшафтна дизайнерка Ірина Сеймова. Вона побачила допис у соцмережах про те, що у місті добра хочуть зробити сад для дітей. Жінка приїхала до Чернівців і запропонувала свої послуги як волонтерка, ділиться пані Марта. До слова, такий простір не просто прикрашає оточення, він стає важливим засобом емоційної підтримки дітей, що допомагає їм знаходити маленькі радощі навіть у непрості періоди їхнього життя. Діана Добинда, теми дня, ТВА.